Росія напала на Україну.
Вводять військовий стан.
Почалися ракетні удари.
Ворог почав інтенсивні обстріли наших підрозділів.
Звідси все почалося. Вдягнули бронежилет із написом «Преса» і побігли. Наш марафон. Ворожий десант у Гостомелі. Жахи, Бучі. Знищена мрія.
Щодня 365 діб на рік. Ми ваші очі там, де йдуть запеклі бої, де день за днем українські воїни звільняють від загарбників нашу землю.
Де стоять наші незламні міста, що встоять і розквітнуть попри тисячі снарядів та ракет.
Попри підступні акти терору проти цивільних, ми були поруч у найважчі дні.
І свідомо залишалися працювати в окупації, не ховали обличчя, фіксуючи злочини рашистів і шалений опір ворожій навалі. Бо знали, над кожним захопленим містом знову майорітиме український стяг.
Наші воїни тримають незламну фортецю Бахмут. Ми поруч, аби закарбувати їх героїчні обличчя та їхні подвиги. І вони відчувають нашу підтримку, вашу підтримку та віру.
Єдині.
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 Тому непереможні.
Єдині. Тому незламні.